Росіяни зводять оборонні споруди в тимчасово окупованому Криму, а ЗСУ готуються до наступу. Окупанти зміцнюють свої позиції по всьому периметру півострова, включно з основним напрямом сполученням з РФ Ленінським районом. Крім того, окупанти також готуються до евакуації чиновників та документів, оскільки побоюються, що їм доведеться евакуюватись, як це зробили в Херсоні. Український військовий блогер Дмитро Снєгирьов припускає, що будівництво цих оборонних споруд на сході Криму є ознакою розгубленості окупантів. Відсутність значних досягнень на Донбасі, зокрема на Бахмутському та Вугледарському напрямках, впливає на моральний стан окупантів. Незважаючи на далекобійне озброєння, яке Збройні сили України можуть отримати від західних партнерів, окупанти перекидають додаткові сили в Крим і на Запорізький напрямок, побоюючись каскадного обвалу своїх позицій. Кримське угрупування опиниться в глухому куті, якщо буде створено сухопутний коридор до Криму в районі Бердянська чи Маріуполя. Навіть без викриттів Пригожина кримські колабораціоністи розуміють, що кривава гра Кремля пішла не так, як давно планував російський диктатор Володимир Путін. Минулого року біля Херсонської області розпочали будівництво оборонних споруд, а зараз роботи ведуться по всьому периметру області. Окупанти розпочали будівництво укріплень, які відокремлюють Керченський півостров від решти Криму. Відомо, що на анексованому півострові є як мінімум кілька ліній оборони. Російське командування розглядає можливість українського десантного штурму півострова, тому почало активне проведення інженерно-фортифікаційних робіт. Вони направили 150 військових в окупований Крим для будівництва оборонних споруд на півострові. Усі фортифікаційні роботи в Росії є елементом корупції, а проведення таких робіт є політичним сигналом місцевому населенню та західним країнам про ймовірність військового сценарію деокупації цих територій Збройними силами України. На Таврійському напрямку проводяться дії оборонного характеру, такі як мінування узбережжя Дніпра, облаштування укріплень на Кримському перешийку, будівництво запасних переходів через Північно-Кримський канал в районі вузлових залізничних станцій. Кримська влада, окупаційне командування та Кремль розписуються під власною стратегічною поразкою. Гауляйтер Сергій Аксьонов вважає, що будівництво цих оборонних споруд нібито відповідає певним планам окупаційної адміністрації. Але абсурдною є заява про те, що оборонні споруди в майбутньому можуть прибавити туристів. Першочергові туристи, які звернули б на них увагу, українські військові. Будівництво цих укріплень є яскравою ознакою розгубленості та страху окупантів перед наступом Збройних сил України.